Далі у програмі завдяки державному центру зайнятості команди продовжують пізнавати професію рятувальника. Тож ви побачите порятунок рядового зорінга та неочікуване ДТП. Якщо гравці сподівалися на легку прогулянку, то дарма. Адже тепер ми ускладнюємо завдання. Командам потрібно врятувати постраждалого зі зруйнованої будівлі. А як це зробити, покажуть, і розкажуть наші експерти і спеціально запрошений гість. Відомому шоумену Андрію Джеджулі необхідно надати першу допомогу постраждалому зорінгу. Ця драматична сцена розгортається у зруйнованій будівлі. У мене дві новини для вас одна хороша, і друга дуже хороша. хороша. ви виживе. Це хороша новина. Доктор, у вас є медісинське образування? Три класи. А справжні рятувальники проходять навчання за напрямком медицина катастроф. Ослабьте зажим, пожалуйста. Трудно дишиться. Саме головне, щоб голова не шевелилася, була зафіксована. У надзвичайній ситуації головне завдання медика врятувати золоту годину. Від неї залежить людське життя. Я желаю вам скорейшего выздоровления, А зараз пожелаем вам удачі, щоб добре добрались до низу. На самом деле, хорошо, добре, що вони не просто збросили вниз. Вот целую канату дорогу протянули. Такий спуск єдина можливість евакуювати потерпілих, коли у будинку зруйновані всі сходи та ліфти. Це хто приїхав? Мене <сміст> забирайте назад. <сміст> Друзі, ну собственно, ви побачили модель, як делать не надо. Тепер вам нужно сделать все те же самое, только правильно. Ваша задача взять носилки, бежать наверх, спасать пострадавшего. Вперед! <сміст> Команда Резінга ніяк не може зорієнтуватись у будинку. Катаклізмів на планеті Земля вистачає. Якщо б не було доблісних, співробітників МЧС, то чим би це все могло закінчитися? Якщо червоні хочуть здобути перемогу, вони повинні рухатись швидше. Єдине, що мене радує, то, що манекін у нас легше, ніж з Кілограм на 200 там. Олена знову не відволікається на психологічну допомогу і накладає корсет на нашу постраждалу. Я готова. Відомо. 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 Відомо У команди виникають проблеми. Ніяк не вдається замкнути карабін, а поміж тим дорогоцінний час спливає не ту страховку, yeah. это ваша страховка. Давайте, давайте, быстрее, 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 быстрее. Давай, стравливай, Стравлювай швидше! Давай, дріб, стравлювай! Стравлювай швидше! быстрее, Опять Опять стравлювай. Стравлювай. Быстрее. Ну, быстрее, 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 быстрее. Стоп! 3-4 старт! Команда Зорінга входить у зруйновану будівлю. Для команд головне самим не потрапити у халепу. Та й постраждалого по таких сходах спускати не можна. Команда Зорінга на третьому поверсі. Бачить манекена. 52 34 Все буде добре? Корсет на шию накладено. Тепер необхідно безпечно спустити постраждалу. Твоїщик, додавай вже прийде в місто манекен. Твої розслабились, ну, признайся. Главное, чтобы мы не поехали. Вот, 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 смотрите, голову, голову. цепляйте карабин. Вот это Все под контролем. Держите, это страховка, Все, поехали. А кто принимает? Ну, я, наверное, моя же команда. Давай. Встречай девочку. Встретили девочку. Ну, хоть на пол поставьте. Да на пол. У него ж вес не тот, не тот, который у меня. 2.11.72. <свеч> Ух, ну тут прохладно, друзья мои. Приходится курточку одевать. Я думаю, что команда синих и команда красных уже успели согреться. А мы стоим тут уже в статике замерзаем. Притом команда синих не очень успела согреться. Оставание а ровно в минуту на этом задании. Я крайне расстроен. Итоговый результат 2 минуты 14 секунд. І 3 минуты 16 секунд. Шикарно. Будете наказані. Берегите себе, друзі мої, щоб ваши профессиональные навыки вам ніколи в вашій жизни не понади. Тогда ми будемо жити все всі будуть крепкими, целыми костями, ні травмірований, и здорово. Попри всі намагання команди Зорінга скоротити відстань, все одно перемогли гравці Резінга. Отже, лідер лише закріпив свої позиції. У третьому випробуванні перемога знову дістається команді Резінга. Вона отримує бал за оперативність. На сам кінець ми підготували для команд невеличкий сюрприз і змоделювали ситуацію. Ось Зорінг, який сидить в запорожці, і він застряг на залізничному переїзді. Отже, увага! Завдання команд врятувати гори водіїв і зробити це якнайшвидше. У розпорядженні синіх гідравлічні ножиці. У червоних гідравлічний домкрат. Одні розжимають, інші ріжуть. Хто ж звільнить свого експерта першим? Ось головна стойка, яку треба розпіліть. Вот вона. Тут псевісти клоні не трибліть сніг. Путіна Куди? Осторожно, у меня подушка безопасности. Реально страшно. Ребята, как никак. Давай, давай, хорошо, еще, еще, еще. Ура! Я освобожден! Держись! Потерпи еще несколько минут! Сними клемму! Тепер іскри від короткого замикання не потраплять на розлитий бензин. Это может быть сустав твой коленный левый. Сталося непередбачуване. Гравці зорінга йдуть допомагати супротивникам. Сінія спаслі красний. Спасибо, сім'ї, за поми. У фінальному випробуванні підопічні Зорінга демонструють високий командний дух і здобувають перемогу. Однак лідером залишається команда Резінга. І нарешті перші підсумки у нашій програмі сьогодні перемогла команда Резінга. Але у команди Зорінга буде шанс виправити становище у наших наступних програмах, де ми також будемо опановувати нові цікаві професії. Команда красних определено була лучшей сьогодні, і раз ребята справились професією спасателя, значить наступних рівнування ми не виграємо. Но у синей команды будет масса возможностей для того, чтобы взять реванш. И следующая программа будет наверняка интересней. Отже, счастья вам всем и побачимося в наступной программе. Так все слажено, так все классно. И то, что спасали людей с аварий и с развалин. Все было очень здорово, все очень было круто. Я сегодня провел очень увлекательный день на базе МЧС. Это люди, которые рвут железо фактически голыми руками. Я это попробовал, это круто. В моей голове это не укладывается, как можно каждый день вот делать вот такое вот. Очень тяжело, но очень прикольно. Ребята реально молодцы. Мы хорошо сработали со своей командой, с командой «Синей». Помогали друг другу. Спасибо большое всем. Все было круто. МЧС рулит. Я увидел, как они сегодня работают. И, ну, я понял, что вдруг что-то случится. Мы с вами можем быть спокойными. Они все сделают, и все будет в лучшем виде. В лучшем виде. Спасибо, МЧС. Все, иду работать в МЧС. Море адреналина. Хочу, хочу, хочу. Державная служба занятости. Алло. Я теж мрію про роботу. Телефон дійсної допомоги. Безкоштовно. Цілодобово.